Я християнин. Я прийшов сюди, щоб помолитись за Україну. І також закликати людей до молитви за Україну. Тому що тільки Бог може нас спасти. Щоб Бог врятував нашу Україну і відвернув ворога від неї. Но також нагадати і сказати вам радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, щоб люди могли мати надію на життя вічне, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити людей із собою. Тому що ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Тому що ми не можемо себе врятувати жодними добрими ділами чи великими грошима. Ми не можемо цього зробити. Но радісна звістка, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. З Богом людина може примиритися тільки через щире покаяння і живу віру в Ісуса Христа. Завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені і спасені. Нам усім є за що просити в Бога прощення, і малому, і великому. Ми щодня грішимо, не слухаємося батьків. Багато хто живе в блуді, в перелюбі, обмані, в п'янстві. Щороку на Україні більше деся... десятки і десятки мільйонів діточок вбивають через аборти, руками палачів в білих халатах. І прийде час, коли нам прийдеться відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но якщо людина щиро покається, визнає свої гріхи перед Богом, попросив Бога прощення і увірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, як єдиний шлях на небеса, Бог дарує життя вічне. В Біблії написано, що дар Божий життя вічне. Це подарунок від Бога. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив своєю кров'ю. Його можна лише прийняти вірою або відкинути невір'ям. Прийняти і бути щирим до кінця життя Богові. За Його любов. Отож, хто має вуха, хай слухає і серце своє відкриває. Відкрийте своє серце, поки воно ще б'ється. Відкрийте своє серце Богові. Пустіть туди Ісуса Христа. Попросіть, щоб Він війшов у ваше життя і простив, і дарував життя вічне. І приймайте це вірою. Читайте святу книгу Євангелію. Ходіть до церкви, моліться за Україну, щоб Бог відвернув ворога від України і дарував нам мир і спокій. Примиріться з Богом, покайтеся і вірите в Ісуса Христа, і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.